Кожен рік в історії по-своєму унікальний і неповторний. Але оскільки у нас з вами автомобільний YouTube канал, пропоную сьогодні трішечки зануритися в історію і пригадати, що цікавого сталося в автомобільному світі на початку нового тисячоліття, тобто у 2000 році. Рік був вибраний мною абсолютно випадково, просто гарна кругла дата. Та якщо додивитесь дане відео до кінця, я запропоную один, сподіваюсь, цікавий для вас момент, в якому ви зможете обрати безпосередню участь у виборі дати, про яку буде йти мова у наступному відео. Тобто не забувайте для початку підписуватись на канал, ставити лайки, ставати його спонсором і давайте вже починати. 2000 рік. Що він нам, автомобілістам, подарував? Поїхали! Subaru та ProDrive, гоночна та інженерна компанія з Оксфордширу, були домінуючою комбінацією в автоспорті в 90-х роках. Головним чином завдяки магії Коліна Макрея за кермом культової Impreza 555. Світовий імідж Subaru змінився від виробника міських автомобілів та мінівенів до одного з лідерів у розробці продуктивності, бо тоді з їх повнопривідними ралійними седанами ніхто не міг конкурувати. Але ProDrive допоміг підвищити імідж Subaru не лише на трасах, оскільки протягом багатьох років компанія також надавала свій досвід у створенні низки дорожніх транспортних засобів. Мабуть, найбільш популярною з усіх є Subaru Impreza P1. Саме P1 була розроблена відповідно до рекомендацій ProDrive. Серія була обмежена лише 1000 екземплярів. Всі вони вийшли лише у дводверних версіях купе у кольорі Sonic Blue. Потужність двигуна становила 280 кінських сил, а підвіску оптимізували для британських доріг. Невдовзі P1 став фаворитом серед ентузіастів Subaru завдяки обмеженому виробничому циклу та зв'язкам з успіхом ProDrive у ралі. Acura MDX – це розкішний позашляховик середнього розміру з трьома рядами, який виробляється японським автовиробником Acura з 2000 року. Абревіатура MDX означає Multidimensional Luxury, щось на кшталт багатогабаритний люкс. Американці сприйняли з захватом даний люксовий кросовер. Він в кінці першого ж року виробництва посів вже друге місце серед найбільш продаваних розкішних SUV середнього розміру після Lexus RX. MDX також став першим розкішним позашляховиком-кросовером, який мав стандартний третій ряд сидінь, а побудований він був на базі Honda Pilot.
В перший рік виробництва клієнти, скажімо так, потрохи придивлялися до нового транспортного засобу, бо в автосалонах він з'явився лише наприкінці жовтня 2000-го. Тому продано Acura було лише 9750 екземплярів. Але вже в наступному році загальний показник продаж становив майже 41 тисячу екземплярів, а популярний американський журнал Car and Driver назвав MDX найкращим люксовим SUV 2001 року. Суперродстер нового тисячоліття, саме так назвали BMW Z8. Захоплюючим виглядом і класичними пропорціями цей незвичайний автомобіль був представлений на початку 2000 року як останнє доповнення до портфоліо спортивних двомісних авто. Зовнішній вигляд Z8 настільки ж захоплюючий, як і його модна структура шасі, а ще є несуча алюмінієва просторова рама. Вона загорнута у витончений корпус. Під капотом розташований високопродуктивний спортивний мотор V8 на 5 літрів із солідною для легкого родстера потужністю у 400 кінських сил. Сказати, що даний родстер від BMW був створений далеко не для всіх, нічого не сказати. З базовою ціною в 128 тисяч доларів в США у 2000 році було продано лише 317 екземплярів даного авто. Це при тому, що інтерес підігрівав фільм про Джеймса Бонда «Цілого світу замало», який вийшов у листопаді 99-го, за декілька місяців перед стартом продажів родстера від BMW. Та включив я цей автомобіль у даний список через те, що гарно збережений екземпляр у наш час коштує набагато більше, ніж перші власники віддавали за нього в автосалонах. Відомий своїм стилем 1930-х років, PT Cruiser був розроблений Брайаном Несбітом. Внутрішня комплектація була відзначена високим дахом, сидіннями з високою посадкою та задніми сидіннями, які складаються, відкидаються та навіть знімаються. Механічно автомобіль був пов'язаний з седаном Neon, і його доволі активно виготовляли в Мексиці для американського ринку і в Австрії для європейського. І з початку виробництва публіка доволі тепло віднеслася до появи цього незвичайного та симпатичного ретро-стайл авто. Але Крайслер не був би Крайслером, якби десь не накосячив, бо рівень задоволення клієнтів після купівлі авто був на дуже низькому рівні. Люди жалілися на електрику, ергономіку, трансмісію, двигуни і якість дилерського обслуговування.
Історія цих позашляховиків насамперед цікава тим, що по суті це ідентичні авто, на які кожен з учасників його розробки ліпили свій логотип. Цей компактний позашляховик був розроблений Маздою спільно з Ford Motor Company на базі передньоприводної платформи Mazda 626, і саме він став прародителем тих самих Ford Kuga, Mazda CX-7 і Ford Escape, які ми зустрічаємо вже на нашому вторинному ринку. Модель Ford Mondeo другого покоління була випущена компанією Ford у жовтні 2000 року. Цей Mondeo був значно більшим за свого попередника. Цього разу дизайнери створили ефект, який багато критиків вважали більш стриманим і зрілим, хоча й менш характерним. Два найбільших недоліки старого автомобіля – скромний простір для ніг ззаду та неконкурентоспроможна дизельна версія – були усунені. Задній ряд подовжили на 50 мм, а провальний дизельний двигун замінили на інший, новий Duratorq. Окрема увага була також приділена інтер'єру. На той час еталоном був Passat B5, і американці намагалися наздогнати у цьому німців. В підсумку маємо абсолютно нове і набагато успішніше покоління Ford Mondeo, яке настільки вразило міжнародних журналістів, що вони дали йому срібне місце в номіналі «Європейський автомобіль року». Золото тоді отримала Альфа 147, але то вже інша історія. Honda Civic сьомого покоління – це автомобіль, що вироблявся компанією Honda з 2000 по 2005 рік. Він дебютував у вересні 2000-го як модель 2001-го. Його габарити залишилися незмінні в порівнянні з автомобілями минулого покоління, але внутрішній простір значно збільшився. Примітивною особливістю була плоска задня підлога, яка забезпечувала кращий комфорт пасажирам на задніх сидіннях. Це покоління відмовилося від передньої підвіски на подвійних важелях, яка використовувалася раніше з 4 по 6 покоління, замінивши її на стійки Макферсон. Це покоління стало останнім, що пропонувало варіанти з повним приводом. Після появи у 2000 році Civic отримав нагороду «Автомобіль року в Японії» в рекордний четвертий раз. У 2001 році він також отримав нагороду «Автомобіль року» на конференції японських дослідників і журналістів. Перший позашляховик від Hyundai. Він названий на честь міста Санта-Фе у американському штаті Нью-Мексико. Санта-Фе став важливою віхою для всієї корейської автомобільної компанії, бо позашляховик вистрілив, почав приносити компанії солідні прибутки і, по суті, його успіх і вказав корейцям вектор подальшого руху. Саме тому зараз навколо нас так багато позашляховиків, кросоверів і паркетників від Hyundai.
До речі, перші Santa Fe були зроблені, скажімо так, з душою, і наразі деякі автомобілі далеких 2000-х років відчувають себе набагато краще, ніж їх сучасні аналоги. Саме у 2000 році вперше з'явився Mercedes у кузові W203. І згадав я про нього недаремно, бо для багатьох автолюбителів саме купівля вживаної цешки в кузові W203 і стала першим обережним кроком у світ автомобілів від Mercedes-Benz. Звісно, автомобіль мав як низку сильних, так і слабких сторін, бо, наприклад, корозія стала бічом для ранніх екземплярів даного авто. Салон був занадто тісним, особливо на другому ряді, запчастини коштували просто космічних грошей. Але м'якість ходу, економічність, динаміка та маневреність, а також розуміння того, що то є справжній Мерседес, перекривало усі мінуси. Себто 50 відтінків радості й жалю. Все це поєднує багатьох сучасних автомобілістів з базовим Мерсом початку 2000-х. Morgan Aero 8 – спортивний автомобіль, виготовлений компанією Morgan Motor на її заводі в Malvern Link, Англія. Вперше це авто було представлено на Женевському автосалоні у 2000 році Чарльзом Морганом. За його словами, це був результат найбільшого розвитку, який коли-небудь здійснювала компанія Morgan Motor. Незважаючи на те, що конструкція автомобіля складалася з попередньо сформованих скріплених алюмінієвих елементів, а морда з косоокими фарами залишає більше запитань, ніж дає відповідей, під капотом у авто стояв 4,4-літровий двигун від BMW M62 V8. Шасі виконано з надміцного алюмінієвого сплаву, підвіска повністю незалежна, з подвійними поперечними важелями, гвинтовими пружинами Eibach, повністю плаваючими ззаду, поверх амортизаторів Коні, гальма чавунні диски з шестикорпусними супортами AP Racing спереду та двокорпусними ззаду. Nissan Almera другого покоління, яка була відома як Sunny, якби компанія не змінила назву у 1995 році, була першим автомобілем, випущеним компанією Nissan після того, як її врятував від банкрутства альянс з Renault. Сама Renault на той час відчувала себе набагато щасливішою компанією, ніж вона є зараз. Ця Almera відома нам під кодовою позначкою N16, і вона свого часу досягла неабиякого успіху. Три різні стилі кузова, трьох- або п'ятидверний хетчбек і чотиридверний седан, безліч різноманітних двигунів, бензинові, атмосферні, турбодизелі з безпосереднім вприском чи з паливною системою Common Rail. N16 відчував себе дуже впевнено на дорозі та був надзвичайно спритним для простого сімейного автомобіля.
Базований на тій самій платформі, що і Almera та кілька інших Нісанів, X-Trail був кросоверним позашляховиком, випущеним у період швидкого розширення цього сектору ринку. І як свого часу Hyundai з його Santa Fe, Nissan з X-Trail не прогадали. Та цікавий факт в тім, що Santa Fe розроблявся ексклюзивно для США і вже згодом модель розлетілася усім світом. А X-Trail навпаки був розроблений в першу чергу для Європи, Японії і Океанії, і тільки у 2007 році під назвою Nissan Rogue він вперше почав продаватися в Штатах та Канаді. Перше покоління S60 було компактним автомобілем представницького класу, заснованим на тій самій платформі, що й майже усі інші моделі Volvo, що продавалися на той час. З багатьма оновленнями перше покоління автомобілю залишалося у виробництві ціле десятиліття. Його у 2010 році змінило лише Volvo S60 другого покоління. S60 був побудований на платформі Volvo P2, яка була спільною з іншими моделями Volvo, такими як S80, V70, XC70 і навіть XC90. Компанія позиціонувала цей седан як спортивний, і він повинен був конкурувати у Європі з BMW третьою серією в кузові E46, Mercedes-Benz C-класу в кузові 203, про який ми вже розмовляли, і Alfa Romeo 156. Сам Porsche 911 в кузові 996 вперше з'явився у 1997 році. Ця модель відрізнялася від попередніх тим, що тут вперше було запроваджене водяне охолодження двигуна замість класичного повітряного, ну і візуально 996 модель виглядала значно сучасніше, ніж круглоокий 993. Але версія 911 Turbo якраз вперше з'явилася у 2000 році. Вона була оснащеною 3,6-літровим шестициліндровим двигуном із водяним охолодженням, постійним турбонаддувом і проміжним охолодженням. Цей комплект було створено для гоночного автомобіля 911 GT1, який виграв Ліман у 1998 році. Окрім двигуна, 911 Turbo був оснащений повним приводом, шестиступінчатою механічною або п'ятиступінчатою коробкою передач Tiptronic. Також ця версія була ширшою за базову 911 атмосферну Carrera, в ній були біксенонові фари і фіксоване заднє антикрило. Окрім автомобілей, у 2000 році масово почали застосовуватися такі штуки, як, наприклад, супутникова навігація GPS. Не так давно для поїздки по пересіченій місцевості потрібно було класти до бардачка велетенський атлас автомобільних доріг, До речі, більшість з них була ще радянського виробництва. Але тепер завдяки інженерам і айтішникам ми можемо просто поставити крапку на карту, і система GPS автоматично побудує до тієї крапки маршрут, оминаючи затори, проблемні перехрестя і враховуючи навіть напрям руху автомобільної дороги. Вперше автовиробники почали пропонувати навігаційні системи, які принаймні частково покладалися на супутники глобальної системи позиціонування всередині і в кінці 90-х років. Oldsmobile був першим у США системою GuideStar, випущений у 1995 році. Але, і я тут не вдавався в подробиці, чомусь уряд США навмисно погіршував сигнали, що отримувала система GuideStar, тому автомобілісти, м'яко кажучи, в той час GuideStar не оцінили. А вже у 2000 році справжній точний GPS став доступний для цивільних осіб, і незабаром після його появи автовиробники почали розробляти та встановлювати системи в нові, насамперед розкішні автомобілі, такі як, наприклад, BMW 7 серії. Мабуть, мені не потрібно вам роз'яснювати, що таке система контролю тиску в шинах ТПМС. Та багато хто не знає, що подібних систем існує два види. Indirect TPMS використовує антиблокувальну систему гальм і датчики швидкості коліс, щоб помітити, як швидко обертаються шини під час руху. Якщо, наприклад, вони обертаються швидше, ніж повинні, значить, це вказує на зниження тиску повітря, тобто шина спущена. Індикатор загорається лише тоді, коли тиск в шині на 25% нижче порогового значення. Система Direct TPMS набагато точніша, бо використовує вона датчики тиску всередині кожного колеса. Датчики збирають інформацію та надсилають в інформаційний центр автомобіля. Цікаво, що перша система була доступна на суперкарі Porsche 959 ще наприкінці 80-х років. Але в кінці 90-х сталося декілька прикрих перекидань під час руху автомобілей Ford Explorer. Це викликало обурення серед автомобілістів і було прийнято так званий закон про покращення відкликання транспортних засобів від 2000 року. Він зобов'язував всіх виробників транспортних засобів, які продаються в США, до 2008-го зробити стандартом наявність системи контролю тиску в шинах. Ось такі автомобілі та автомобільні технології були вперше використані у масовому виробництві якраз у 2000 році. Сподіваюсь, інформація була для вас цікавою. Якщо так, підпишіться на канал, поставте лайк та в коментарях напишіть свій рік народження.
Я зроблю аналогічний список з самими цікавими автомобільними дебютами, які сталися в рік вашого народження. Звісно, це буде відбуватись поступово, і рік для наступного випуску обиратиметься абсолютно рандомно. Здається, все сказав. Почуємось.